Ок чи не ок влаштовувати вечірки під час війни?
Ну, звичайно, ні.
Чому?
Ну, в країні йде війна, це раз. Погибають кожного дня люди, наші захисники. Тому краще готуватися, ніж тусити. Да, і все буде добре. От коли відвоюємо країну, відбудуємо її, тоді вже будемо думати про вечірки. А зараз потрібно навчатися і допомагати військовим.
Для мене не ок, коли на Аркадії тусять вовсю ввечері, дискач на все місто. Це не ок. Не ок, коли відбуваються бійки, коли це бачить вся країна, це не ок. Тому має бути певна межа у людей, в мізках людей, щоб вони розуміли, що вони роблять і які йдуть наслідки.
Я считаю, что люди должны пытаться поддерживать хотя бы какой-то уровень своей нормальной жизни для того, чтобы хотя бы создавать видимость и иногда отвлекаться. Потому что, понятное дело, что все переживают и все боятся, конечно, и это ужасно все, что происходит. Поэтому если люди сейчас закроются в своих домах и не будут никак вообще развлекаться, просто сойдут с ума.
Я загалом думаю, що нормально, бо життя має тривати далі. Але інше питання, якщо це гучні вечірки, і якщо це впливає там, ну, виливається, скажімо так, на вулиці і може вплинути на соціум, це, ну, на мій погляд, так собі. А такі якісь закриті тусовки абсолютно нормально, бо життя має тривати.
В мене двояке відчуття щодо цього питання. По-перше, треба пам'ятати, що в цей час, коли зараз проводяться гучні вечірки, в ці самі секунди йдуть бої. А з іншої сторони, ці бої йдуть для того, щоб ми тут могли якось продовжувати життя.